Дівчат, всім привіт! Сьогодні у нас таке величеньке відео по вільним прикрасам з балтійським бурштином. Приїхала нова поставка. Що стосується замовлення, які ви робили на цю поставку, вони майже всі виконані, прийшли. Протягом декількох днів я всім напишу, кому потрібно дуже терміново, можете мені перші написати, щоб швиденько посилка поїхала. Прикраси я зміксувала, будуть і такі більш ніжні, акуратні модельки, і більш великі. Дівчат, по-перше, в наявності дуже класний комплект буде з ось такими квіточками. Дивіться, є дві каблучки сімнадцять і п'ять, вісімнадцять і п'ять. Дивіться, весь цей комплект, який буде з квітками, він під артикулом один. В закріплених коментарях будуть перераховані всі артикули з сьогоднішнього відео, і коли прикраса продається, я видаляю цей артикул. Так дуже зручно подивитись, чи є прикраса, чи ні. А вага каблучки шість дев'яносто грам. Зараз покажу вам ще сережки, кліпси і підвіску. Коньячний класичний такий бурштинчик. Діаметр десь два з половиною сантиметри. Я одразу назву вартість каблучки по тисяча двісті сорок гривень тридцять чотири долари. Тепер, дивіться, є одна пара сережок на омезі. За кольором підходить і до тієї каблучки, і до іншої, дивіться. А вага десять дев'яносто грам. Омега дуже зручна застібка, хто раніше ще не стикався, дуже раджу. І ще, дівчат, такі самі є кліпси. Ідентична абсолютно модель, просто без голочки, в кого нема проколотих вушок, класний варіант. Вага така сама, десять дев'яносто. Так, дивіться, вартість і сережок, і кліпсів тисяча дев'ятсот гривень, п'ятдесят два долари. І також є дві підвісочки за вагою п'ять і два грами. Ось такі вушка. І вартість підвісок дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять шість доларів. Так, тепер дивимося ось таку класну міксову каблучку, артикул номер два. Вага сім і вісім грами, початковий розмір десь сімнадцять і п'ять вісімнадцять, можна регулювати, дивіться. Ясно, що з цього розміру ви двадцятий не зробите, але там на розмір в півтора в обидві сторони можна. Гарненька така, розмір півтора на три сантиметри, вартість тисяча чотириста двадцять п'ять гривень, тридцять дев'ять доларів. І також з міксом є ось така класна брошка, в принципі, можна взяти в комплект до каблучки, дивіться, гарно буде. Артикул брошки номер три, а вага п'ять дев'яносто. Зелений бурштин, медовий, коньячний. Це ще в нас два в одному, брошка і підвіска.
Довжина п'ять сантиметрів. Вартість тисяча сто гривень, тридцять доларів. А далі, дівчат, є ось такі класні кульки, дві каблучки, нижня в двадцятому розмірі, верхня десь вісімнадцять і три. І дві пари сережок. Ось це, мені здається, взагалі ідеальний сет. Це також підходить один одному. Артикул комплекту чотири. Дивіться, сережки за вагою півтора грами, каблучка три і шість грами. Сережки на петлях ось таких. Легенькі на кожен день. В каблучці кульки десь вісім-дев'ять міліметрів, в сережках п'ять міліметрів. Дивіться, довжина сережки два і сім сантиметри і вартість комплекту дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. Далі в наявності дві ось такі брошки, артикул п'ятий, вага сім і шість грами, чотири сантиметри довжина, ось такий зелено-золотий. Цей колір, дівчат, утворюється за рахунок покриття зі зворотнього боку, я кожен раз нагадую про це. Якщо б його не було, був би такий світленький, класичний більш бурштин. І коньячна вставочка. Розмір бурштину десь один і вісім на два з половиною сантиметри. Голка. Вартість тисяча триста дев'яносто гривень, тридцять вісім доларів. Далі, дівчат, є дві вільні брошки з котиками вашими улюбленими рухомими. Тут голочка йде на голові, а тіло ось таке рухоме. Довжина п'ять і два сантиметри, ширина два і вісім приблизно. А кольори тут приблизно однакові, зелений трошечки відрізняється. Ось вони голочки. І вартість тисяча сто гривень, тридцять доларів. А тепер, дівчата, ось такі класні бджілки доїхали. Артикул номер сім, вага три сорок грами в середньому, розмір два і шість на два сантиметри. Є дві жовтенькі, одна ось така міксова і декілька коньячних. Вони всі схожі, я всі не буду показувати. Це, дівчат, також два в одному, і брошка, і підвіс, дивіться. Кому потрібні фото інших коньячних, можливо, для порівняння, пишіть, зроблю. І вартість брошок шістсот шістдесят гривень, вісімнадцять доларів. Далі покажу вам декілька класних браслетів з міксом. Ось цей під артикулом вісім, чотири і три грами вага в середньому. Довжина максимальна дев'ятнадцять сантиметрів, а мінімально можна застібнути, в принципі, в будь-яку ланочку, тому мінімального розміру немає. Ось такий мікс, зелений, медовий і коньяк. Карабінчики. Вдала дуже модель, підійде до багатьох інших прикрас. Давайте на руці вам покажу, ось так ніжно буде. І вартість вісімсот гривень, двадцять два долари. І ще одна є моделька, артикул дев'ять, вага шість і сім грами. Тут довжина одна дев'ятнадцять сантиметрів, бо тут нема куди застібнути. Також мікс, мед, коньяк і зелень.
Ось так на ручці буде. І вартість тисяча двісті десять гривень тридцять три долари. Далі, дівчат, приїхали ваші улюблені крапельки. По-перше, є артикул десятий. Я їх виділила в окремий артикул, тому що вони всі прийшли з ось таким насиченим жовточним кольором. Прийшло пар десять і всі майже ідентичні. На петельках ось таких вони йдуть. Вага в середньому три і два грами, два і три сантиметри довжина сережки і вартість п'ятсот вісімдесят п'ять гривень шістнадцять доларів. І також ця модель, дівчат, є ще з зеленим бурштином і з коньячним по декілька штучок. Всі, ну, трошечки між собою відрізняються. Кому потрібно, напишіть, буду вам відправляти фото. Артикул ось цих двох кольорів одинадцятий, вага три грами в середньому. Такі самі петлі. А тут вставочки, вони більш пласкі йдуть, ніж в жовтому варіанті, дивіться. Вартість п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів. А тепер переходимо до більш масивних прикрас. По-перше, є ось така неймовірна класна модель. дванадцятий артикул, але в нього ще будуть підпункти. Ось це дванадцять один, тому що вони всі схожі, але при цьому всі відрізняються. Подивіться, який класний бурштин з темним таким включенням. Вага одинадцять грам. А розмір, дівчат, тут десь сімнадцять і вісім, можна на сімнадцять і п'ять, можна на вісімнадцять, хто як любить носити. Тут срібло без покриття біле. Вставка два і сім на один і вісім сантиметри. Дуже красиво, дівчат, вартість каблучки дві тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят дев'ять доларів. Дівчат, взяла другу каблучку дванадцять і два і додивилася, що вони трошечки між собою відрізняються. Ну, зовсім трошки. Візеруночки інші. Давайте ми її окремо роздивимось, нехай буде дванадцять і два. Тут ось така класна також вставка. Розмір, зараз вам кажу, на дев'ятнадцятий підійде. Також красуня, неймовірна. По вартості все те саме і за вагою одинадцять грам. дві тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят дев'ять доларів. Тепер ось така, також на дев'ятнадцятий розмір, вага дев'ять дев'яносто грам. Тут з однієї сторони ось така, бачите, недошліфована поверхня бурштину. Дуже класно. І також трошечки відрізняється за візеруночком.
Вартість такої каблучки тисяча дев'ятсот тридцять п'ять гривень п'ятдесят три долари. Дівчат, і остання каблучка, вона йде з інакшою вставкою, з таким світлим коньяком. Розмір дев'ятнадцять з половиною, вага дев'ять і вісім грами, артикул дванадцять і три. На руці буде ось так. Вартість також тисяча дев'ятсот тридцять п'ять гривень п'ятдесят три долари. Так, і забула сказати, дівчат, ось ці каблучки, вони не мають регулювання. А є ось така модель, тринадцятий артикул. Тут можна відрегулювати, початковий сімнадцять з половиною. Ось бачите, ось так зроблено. Дуже красивий бурштин також. Розмір один і вісім на два і сім сантиметри, дев'ять грам вага. Вартість тисяча сімсот дев'яносто гривень сорок дев'ять доларів. Далі дивимося ось такі класні каблучки з жучками-павучками, точно не знаю, хто це. чотирнадцятий артикул, вага сім і два грами. З коньячною вставкою вісімнадцятий розмір, з жовтою вісімнадцять з половиною. Хто, до речі, замовляв павучків об'ємних, таких більш повітряних, також все приїхало, скоро буду вам писати. А вартість таких каблучок тисяча чотириста двадцять п'ять гривень тридцять дев'ять доларів. А далі хочу вам показати дуже класну модель під артикулом п'ятнадцять, також буде містити підпункти. Ось ці дві каблучки п'ятнадцять один і п'ятнадцять два, вага в них вісім і сім грами. Каблучки з ось такими бантиками, дивіться. Зелена дев'ятнадцятий розмір, жовтенька вісімнадцять з половиною. Дуже красиві. І вартість тисяча шістсот десять гривень сорок чотири долари. Далі п'ятнадцять і три з ось такою великою коньячною вставкою. Тут, дівчат, розмір двадцять двадцять з половиною, десь так. А вага значно більша, одинадцять грам. Я чому і винесла в окремий пункт, бо відрізняється і за вагою, і за ціною. Така каблучка дві тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят дев'ять доларів. Але дуже красива. І остання це п'ятнадцять і чотири, ось така золотиста медова вставочка, розмір сімнадцять сімнадцять і п'ять, дев'ять з половиною грам вага. Вартість тисяча вісімсот шістдесят гривень п'ятдесят один долар. Далі дивимось ось таку неймовірну красу. Артикул шістнадцятий у каблучки, вага п'ятнадцять і сім грам. Початковий розмір сімнадцять з половиною. Можна регулювати, дивіться. Ось така оправа квіткова. Дуже красивий бурштин, подивіться.
Розмір вставки три і два на три і чотири сантиметри, вартість три тисячі сто гривень, вісімдесят п'ять доларів. Тепер, дівчат, ось така неймовірна краса, сімнадцятий артикул, вага п'ятнадцять і шість грам, дивіться, який великий бурштин, високий, два сантиметри він десь. А тут розмір три і два на два і три. дев'ятнадцятий розмір, дівчат, тут без регулювання. Подивіться лише, яка краса. Нічого зайвого, такий шматочок бурштину величенький. Вартість три тисячі сто гривень, вісімдесят п'ять доларів. Тепер під вісімнадцятим артикулом ось така красуня каблучка з божою корівкою, дивіться. Початковий розмір вісімнадцять, можна регулювати. Колір передається, в принципі, коректно, дуже цікавий, незвичайний. Тут ось така оправа. Бурштин тут два і два на чотири сантиметри. Вартість каблучки чотири тисячі п'ятнадцять гривень, сто десять доларів. Тепер дивимось дві ось такі класні каблучки. Ось ця дев'ятнадцять і один артикул, ця дев'ятнадцять і два. А вага трошечки відрізняється, дев'ять і сім грами і дев'ять і два. Ну і колір ви самі бачите. Розміри початкові вісімнадцять, можна регулювати. До цих каблучок у мене є ось така підвіска. Вона також трошечки відрізняється за кольором, оскільки це натуральний бурштин, можна взяти і до цієї, і до цієї. На мій погляд, буде класно. Ми її далі роздивимось. І ще, це не все, є ось такий класний браслет. Також гляньте, сюди ідеально буде. Також зараз окремо подивимось. По вартості каблучки трошечки відрізняються, я пропишу на екрані. А тепер підвіска, артикул двадцятий, десять грам вага, п'ять з половиною сантиметрів довжина. Вартість тисяча дев'ятсот сімдесят гривень, п'ятдесят чотири долари. І останнє це браслет, двадцять перший артикул, вага вісімнадцять і чотири грами. Дивіться, який класний також бурштин. Роз'ємний він, три з половиною сантиметри ширина. Що по розміру, дивіться, у мене п'ятнадцять сантиметрів, показую в прямому ефірі, як все це виглядатиме. Ну, мені, звісно, трошечки великий, хоча я ж можу трошечки зжати. У мене рука п'ятнадцять. Ідеально буде десь на сантиметрів сімнадцять, це щоб взагалі нічого не чіпати. І вартість браслету три тисячі шістсот п'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!